Новини на часі. З вами Лілія Налягака. Ворожі обстріли не дають спокою жителям Запорізької області. Протягом останньої доби зафіксовано понад 400 ударів по населених пунктах. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю, слово тобі.
Вітаю, Лілію. Нещодавно, ось буквально кілька хвилин тому в області пролунав відбій повітряної тривоги. До цього була загроза балістики. А щодо оперативної обстановки загалом по області цієї доби під обстрілами перебували 9 міст та сіл. Вибухи лунали, власне, у прифронтових Пологівському та Василівському районах. На населені пункти і, власне, на голови місцевих жителів росіяни скидали авіабомби, а також гатили з артилерії і запустили по прифронтових територіях понад 200 дронів різної модифікації. Минулося цієї доби без постраждалих, але є руйнування як приватних будинків, так і багатоповерхових будинків. Ну, а, власне, у самому Запоріжжі задля безпечного навчання дітей продовжують зводити підземні школи. На одному із майданчиків підрядники нещодавно завершили один із найскладніших етапів будівництва. Це відбувалася заливка фундаменту бетоном. Як проходив цей процес, на відео показали в обладміністрації. І зараз будівельники вже приступили до формування стін майбутньої школи, також зводитимуть несучі колони і перекриття приміщень. Роботи на об'єкті, як зазначають в обладміністрації, тривають і в вихідні дні. Ну а загалом в області вже працює 6 таких освітніх сховків і ще на 13 майданчиках наразі триває будівництво. Така інформація станом по Запорізькій області. Лілю, передаю вам слово.
Дякую, колего. Про останні події на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой. Четверо людей поранені у Херсоні близько 10-ї ранку. Окупанти скинули два каби на житловий будинок у Дніпровському районі міста. Постраждали четверо людей. Усім надано медичну допомогу. Двоє потерпілих госпіталізовані. Відео наслідків атаки оприлюднила обласна військова адміністрація. Пошкоджені дві багатоповерхівки. В одній з них зруйновані горішні поверхи. Руйнувань зазнали також медичні та навчальні заклади, комунальне підприємство та приватні будинки. На місці удару працюють рятувальники та комунальні служби. Перевіряють пошкоджені квартири, допомагають мешканцям з евакуацією, закривають вибиті вікна.
У меня ничего нет, нет ни одного стекла целое.
Зараз, дивіться, зараз
Не только Не только стекла, а вот эти рамы повыламывались.
И тут слышу, где-то бабахнуло. Потом стекла посыпались. Я прижалась к стенке, меня спасло. Аж туда стекла долетели. А потом уже боялась вставать. Думаю, они ж повторно бьют.
Костянтинівка вже другий день поспіль під ударом росіян. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, сьогодні зранку окупанти скинули на місто дві керовані авіабомби. Три людини загинули, четверо поранені. Пошкоджено 21 приватний будинок і дві автівки. Минулої ж доби ворог завдав по місту 9 авіаударів. Гатив кабами та дронами. Загинули двоє мирних жителів, ще семеро зазнали поранень. Пошкоджені 34 цивільні об'єкти, багатоквартирні, приватні будинки, адмінбудівлі, нежитлові приміщення та автівки. На місцях влучань тяжко поранених людей рятували парамедики поліції Донеччини.
Погибший там, а в нас тут охранник был.
Загиблий там, а у нас там охоронець був.
Сильно ранено.
Сильно поранило. Та в спину гулька така, мабуть, осколок.
Ну, в спину там шишка така, наверное, осколок.
Родители в Нью-Йорке под завалами 12.02.24.
Батьки у Нью-Йорку під завалами 12.04.24, а брат ось.
Вот брат.
Забрали жінку 300, отримала поранення дуже важкі. Доставляємо до міської лікарні. Та наразі ще інформація є, що один чоловік вже загиб і ще двоє поранених є в різних місцях міста.
У Куп'янську росіяни вранці скинули з дрона вибухівку на приватну автівку. Як повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, внаслідок удару поранений 35-річний місцевий лікар. Йому надали першу медичну допомогу. А рятувальники дістали з-під завалів тіло чоловіка, загиблого через вчорашній авіаудар. Нагадаю, увечері суботи російська авіація завдала удару кабами по житлових кварталах міста. Дві жінки зазнали гострої реакції на стрес. Повністю зруйнований приватний будинок, пошкоджені понад 15 осель. Крім Куп'янська, вчора ввечері росіяни завдали удару по селищу Куп'янськ-Вузловий. 60-річний чоловік дістав поранення, жінка такого ж віку – опіки. Обох шпиталізували. За попередніми даними, окупанти застосували ФАБ-500. Пошкоджені понад десяток приватних житлових будинків. 841 повітряну ціль знищили наші оборонці цього тижня. Про таке повідомили в командуванні. Три з них 48 ракет різних типів, понад 400 ударних дронів, 114 розвідувальних БПЛА та понад 200 безпілотників інших типів. Авіація повітряних сил впродовж тижня здійснила близько 160 вильотів. Наші військові також уразили командні пункти, об'єкти логістичного забезпечення, а ще місця скупчення живої сили та військової техніки противника.
Відмова Україні в членстві в НАТО лише полегшить Росії наступну агресію. Про це повідомив європейський комісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. За його словами, Москва виступає проти вступу України до Альянсу не через страх нападу з території НАТО. Він пояснив, що Росія насправді боїться, що НАТО захищатиме Україну від можливої наступної агресії. Ця заява пролунала невдовзі після того, як президент США Дональд Трамп знову висловив думку, що нібито саме прагнення України приєднатися до НАТО спровокувало початок російського вторгнення. Сенат США готовий запровадити вторинні санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від миру. Документ, який має близько 60 співавторів, передбачає додаткові мита для будь-якої країни, що купує російську нафту, газ, уран та інші товари. За словами сенатора, законодавці готові рухатися вперед у питанні санкцій та схвалити їх абсолютною більшістю голосів, якщо Росія відмовиться від чесного, справедливого та міцного миру з Україною. Напередодні президент США Дональд Трамп висловив сумніви щодо щирості намірів Путіна закінчити війну. Американський лідер наголосив, що в російського президента не було жодних причин обстрілювати ракетами цивільні райони України протягом останніх днів. Кількість жертв через вибух у порту Ірану зросла до 28 людей, і ще понад 1000 поранених, передає Аль-Джазіра. Представник організації з управління кризовими ситуаціями Хосейн Зафарі назвав причиною трагедії незалежне зберігання хімікатів у контейнерах. Видання «Нью-Йорк Таймс» відзначає, що вибухнув перхлорат натрію, головний компонент твердого палива для ракет. Свідки повідомляють, що вікна у будівлях вибило в радіусі кількох кілометрів. Вибух було чути навіть на острові Кешм за 26 кілометрів від порту. Президент країни Масуд Пезешкіан наказав провести розслідування інциденту та спрямував на місце події міністра внутрішніх справ. Зараз триває гасіння пожежі та евакуація вантажів із району надзвичайної ситуації. Чемпіонат ДСНС України з легкої атлетики відбувся у Вінниці. За першість протягом 3 днів змагалися рятувальники зі всієї країни. 197 учасників із 24 команд долали різні дистанції. А завершальним етапом для всіх стала естафета. Деталі в сюжеті Юлії Корчевської.
На стадіоні велелюдно, рятувальники з різних куточків України готуються до забігів. Чемпіонат ДСНС України із легкої атлетики зібрав майже 200 учасників. Рятувальники виборюють першість у біговій програмі із 6 видів змагань та естафеті.
Незважаючи на складну ситуацію оперативну в державі, у нас є сьогодні можливість проводити такі змагання і будемо намагатись при всі складнощі їх проводити, щоб люди які займаються спортом, щоб у них була мотивація і далі цим займатися.
Чоловіки долають дистанції у 200, 1000, 3000 та 5000 метрів.
Я брав участь в забігу на 3000 метрів найсильнішому. Було важко, але це не є особистим рекордом, тому це було, ну, скажімо так, досягаємо.
Жінки змагаються в забігах на 100 та 1000 метрів.
Долала 1 кілометр. Важко було, да, ну, трошечки. Але роздихалася і добігла до фінішу. Змотивована, ну, на перемогу. Це важко дуже, 1 кілометр, але Львівська область змогла.
Наталя Батрак нещодавно побувала на змаганнях у Києві. Вона серед 8 бійців ДСНС, які долали дистанцію 10 кілометрів у повній бойовій амуніції вагою 18 кілограмів. Сьогодні рятувальниця вчергове випробовує власні сили.
Ще мені трошки більше часу, і, можливо, я б вийшла б на трошки кращій швидкості. Але що маємо, то маємо. Колись мій тренер сказав мені, що конкуренція, якби ми тобі не конкуренти, вони тобі не конкуренти, вони якби помічники для того, щоб я могла показати кращу версію себе.
За процесом пильно стежить суддівська колегія.
Видно сила волі. От це нестримне показати, виграти, показати, що ти найкращий. І це, як би воно не було, на якому це рівні не було, але це чудово. Те, що їм потрібно в роботі, і вони ще показують тут, що вони це мають, ну, в мене душа тепер спокійна за наших рятувальників.
3 дні напруженої боротьби. Абсолютним лідером чемпіонату за результатами всіх випробувань стала команда Національного університету цивільного захисту України.
Враження дуже чудові, емоції непередаваємі. Це праця, праця, праця.
Срібло здобули рятувальники з Чернівецької області, а бронза у надзвичайників з Одещини. Свої нагороди отримали й окремі учасники команд. У ДСНС наголошують, спорт для рятувальників – невід'ємна частина роботи і життя. А чемпіонат лише довів – фахівці вправні не лише у повсякденній службі. Юлія Корчевська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Ужгороді під час Сакура-фесту волонтери збирали допомогу на дрони, ремонт пошкодженого військового авто та підтримку поранених бійців. Все це робили протягом 3 тижнів, поки цвіли дерева у місті, а вихідними влаштовували розваги за донат. Організатори планували зібрати 500 000 гривень, а в результаті вийшло майже втричі більше.
Організували ярмарку хендмейду, розважали на майстер-класах, частували смачненьким.
Дуже смачно. А ще фотографували, співали, танцювали і все заради великої мети.
Ми закуповуємо комплектуючі, мета саме Сакура Фест – зібрати комплектуючі для дронів.
Майже 3 тижні вихідними Ужгород проводив традиційний «Сакура-фест». Його влаштували волонтери, щоб зібрати якомога більше коштів для армійців. І цьогоріч побили власний рекорд.
В рамках проведення Сакура-фесту нам вдалося зібрати більше мільйона гривень. Уже зараз цифру більше 1 100 000 гривень, наскільки я пам'ятаю. Хоча ціль ми ставили 500 тисяч гривень. Найбільша ціль – це комплектуючі для дрони. Друга ціль – це підтримка наших поранених бійців, які лікуються в лікарнях Ужгорода. 150 тисяч ми скеровуємо на ці потреби. І третя ціль, як ми називаємо, так само ремонт пораненого військового автомобіля.
А це перша партія дронів, які вже встигли виготовити. Ходові FPV-шки
8-дюймові дрони можуть піднімати до 1,5 кг корисної ваги. Ставиться потужна батарея, 10 до 15 км може відлітати і вражати цілі.
та майже безсмертні та влучні каракурти.
Це 13-дюймовий дрон, який летить на цій оптиковолоконній котушці 15 км. Ці комплектації з катушкою вони є недосяжні для засобів радіоелектронної боротьби, і ймовірність їхнього дольоту майже 100%.
Ці 30 БПЛА, які зібрали волонтери руху підтримки закарпатських військових, будуть іменними. Кожен дрон із міткою.
Від брата за брата. Певно, так і напишу. Вмирайте швидше.
До фестивалю долучилися чимало волонтерських організацій, а ще сім'я та друзі загиблого бійця з Ужгорода Данила Богуславського. Саме у ці дні Даня міг би святкувати свій 35-й день народження, та він поліг на фронті у 22-му році внаслідок ворожого артобстрілу на Херсонщині.
Ми пам'ятаємо свого сина, дуже сумуємо за ним. Я би хотів, щоб нарешті ми перемогли вже і щоб не треба було збирати, може, іншими, ну, якби, іншим чином вшановувати пам'ять наших близьких і друзів. Краще би було вже не на дрони збирати.
Рідні та близькі Данила вже другий рік поспіль збирають кошти для волонтерів. На фестивалі розмістили іменні скриньки для так званих дронів помсти. В пам'ять про захисника вдалося назбирати майже 500 000.
Минулий раз теж був дуже ефективний збір. Цього разу, правда, я сам думав, що можна буде перевершити, перевершився завдяки тому, що всі локації збирали саме конкретно під цю акцію.
І цього разу, бачите, і кількісно, і якісно.
Дрони на Запорізький та Донецький напрямки повезе боєць бригади, у якій служив Данило.
Дрони – сама ефективна засоб для знищення ворога. Вони надійні і ефективні.
Вже за кілька днів ці апарати виконуватимуть бойові завдання, нищитимуть ворога та наближатимуть перемогу. А волонтери продовжать роботу в тилу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Продовжимо новини о 18-й. А доти в ефірі працюватиме Олександр Васильченко.
Дякую, Лілія. Ворог вдарив авіабомбами по Херсону. Про наслідки атаки і про те, як окупанти вдосконалюють ударні дрони, поговоримо протягом години. Обов'язково дочекайтеся.